Я їм пояснюю, що перш за все ти зможеш вирізати будь-який фрагмент, який тобі не сподобається, бо для хакерів це важно. Йому, ну, вони бояться, що вони ляпнуть щось, потім розголосять яку-небудь інформацію, за цю інформацію до них прийдуть там ес бе, докрутять, прийдуть СБУшники, мусора, в Євросоюз він потім не поїде, в Америку ніколи не вилетить.
Докрутять.
Ще щось вони собі там докручують. У нас до того є спеціальна навчена людина з legal department, вона пояснює, що можна говорити, що не можна говорити, як можна сказати про взлом, якщо ви хочете сказати про взлом, але, типу, це не я, один мой друг.
А як, да, як сказати про пахек, якщо ви не хочете казати про хакек, пахек?
Прийти на інтерв'ю до мамкиного хакера, там у нас legal department тобі розказує,
Я знаю одну людину, яка знає іншу людину, яка колись по п'яні розповідала.
ну, наприклад, да.
Ну, дискотеки діло було, темно було в ночному клубі, ззаді сиділи, тренділи, просто чув.
Ми кожному хакеру гарантуємо анонімність. Я цим займаюся особисто.